Росія стріляла по Україні, а влучила по території Польщі. Під містом Бидгощ раніше знайшли залишки ракети. Експерти встановили, що вона російська. Як ракета там опинилася? І якою буде реакція НАТО? Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Знайдена поблизу польського Бидгоща ракета виявилася російською. До такого висновку дійшли експерти Технологічного інституту В П С Польщі. Вони зазначили, що дані поки що попередні, але підтвердили, що знайдений об'єкт – це уламки російської ракети Х п'ятдесят п'ять. Про яку саме ракету йдеться? Польське міністерство оборони двадцять сьомого квітня повідомило, що за п'ятнадцять кілометрів від міста Бидгощ у лісі знайшли залишки невідомого військового об'єкта. Тоді припускали, що це цілком може бути ракета. Зокрема, прем'єр-міністр Матеуш Моравецький навіть озвучив версію, що ракету запустили під час масованої ракетної атаки по Україні ще в грудні двадцять другого року. Мовляв, під час обстрілу росіяни втратили контроль над одним із боєприпасів, і той залетів на територію Польщі. Виявилося, що польський прем'єр був недалеко від правди. Уламки ракети передали експертам, ті провели детальний аналіз для прокуратури Польщі і попередньо засвідчили, що це дійсно ракета Х п'ятдесят п'ять. Вона була нібито без бойової частини, а взагалі Х п'ятдесят п'ять може нести ядерну боєголовку і вражати цілі на відстані до трьох кілометрів. Росія часто використовує їх для обстрілу українських міст і критичної інфраструктури. Тож чому вирішили, що ракета саме російська? Раніше ЗМІ писали, що на ній були надписи російською, тобто її виробили або за часів С Р С Р, або вже в Росії. Це додатковий аргумент. Окрім цього, експерти встановили, що потрапила ракета в Польщу через східний кордон. Процитуємо матеріал. Це виключає версію, яка з'явилася невдовзі після знахідки уламків, про те, що під Бидгощем знайшли ракету, випущену з польського полігону, наприклад, під час навчання або випробувань систем протиповітряної оборони. Польська армія не має таких ракет на озброєнні, кінець цитати. Тобто, якщо всі дані підтвердять, це означатиме, що ракету випустив російський літак. Однак незрозуміло, чому вона опинилася аж біля Бидгоща. Місто розташоване майже за п'ятсот кілометрів від України. Чи можливо, що літак випустив ракету вже над територією Польщі? Ось як цю ситуацію пояснюють польські ЗМІ. В середині грудня двадцять другого року росіяни здійснили масований обстріл української території. При цьому вони використали літаки, що базуються в Білорусі. Одним із таких був тактичний бомбардувальник Су тридцять чотири. Польські служби помітили його на радарах, коли той залетів на територію країни з Білорусі. НАТО відреагувало миттєво і підняло в повітря бойові літаки. Білоруський Су тридцять чотири тривалий час відстежували, але втратили з поля зору саме поблизу Бидгоща. Як пишуть польські ЗМІ, це сталося приблизно за два кілометри від місця, де пізніше знайшли залишки ракети. Можливо, у цей момент вона й впала на територію Польщі, це одна з версій. Але чому тоді знайшли ракету лише через стільки місяців у квітні двадцять третього?
Ось як цю ситуацію пояснюють журналісти. Давайте процитуємо. Пошуки проводилися незабаром після грудневого інциденту, але були припинені після невдалих спроб, серед іншого через складні погодні умови. У той час через Польщу проходив фронт з потужними хуртовинами. Кінець цитати. Таким чином, якщо версія експертів про російську ракету Х п'ятдесят п'ять підтвердиться остаточно, то це обов'язково матиме наслідки для Москви. Залишилося лише дочекатися офіційної реакції польської влади, а найголовніше НАТО. Друзі, а от на вашу думку, як у цій ситуації відреагує Альянс? І чим обернеться цей інцидент для Путіна і компанії? Відповіді напишіть в коментарях, а також поставте лайк цьому відео. Дякую, що додивились. Мене звати Юрій Бібік. Побачимось.